Забрали гроші з програми підтримки військових через борги після закупівлі скандального медобладнання. Це черкаські депутати зробили під час останньої сесії завдяки пропозиції Департаменту охорони здоров'я. Кошти потрібні, аби виплатити зарплатню працівникам п'ятої поліклініки. Сама ж установа зробити цього не може, бо її рахунки заблоковані через суд. Причина – борги за медобладнання «Vizion», про яке раніше 18.00 знімали розслідування, і платити за яке місцева влада відмовилась. До речі, підписуйтесь на наш YouTube, аби не пропустити вихід нових розслідувань. Отже, ситуація наступна. Платити зарплатню потрібно, але 8 мільйонів необхідних на це немає. Віднайти їх запропонували, знявши кошти з програми підтримки військових та їхніх родин. Йдеться про харчування дітей-захисників у школах, на якому цьогоріч зекономили, а ще з оплати комуналки у закладах освіти. Від такої пропозиції депутати не відмовилися і проголосували за неї під час сесії 18 грудня. Слідкуйте за 18.00, аби не пропустити нових деталей.